Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео буде присвячено питанням, знятим з військового обліку, виключеним з військового обліку, отримання повістки, направлення на В Л К і так далі. Сьогодні понеділок, ну, судової практики не буде, тому що Велика Палата поки нічого такого не опублікувала, ну і, звичайно, поки нема на що звертати увагу. Я думаю, наступного тижня буде, обов'язково, як завжди, по понеділках. А зараз вирішив зняти відео на ті питання, які дуже часто ви мені задаєте. Я думаю, що на цьому тижні більшість відео з цим і буде пов'язана. Слава Богу, нічого такого принципових змін ніяких в законодавстві поки немає, хоча можуть бути, ну, поки нема, будемо рухатись. І так, мова йде про саме виключення з військового обліку і отримання повістки чи відсутності даних ваших в єдиному реєстрі військовозобов'язаних, от це Резерв Плюс, Оберіг і як там тільки ще не називається єдиний реєстр. До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання буде в YouTube під відео, в TikTok в шапці каналу. Ну і буду дуже вам вдячний у разі, якщо ви вподоб... поставите вподобайки, поширите це відео в своїх соціальних мережах, прокоментуєте, ну і порадите канали ці друзям. І так, що робити? Що робити? Ви виключені з військового обліку за старим наказом триста сорок другим, за новим наказом чотириста другим. Виключені з обліку, однак ви отримуєте повістки, чи в даних в реєстрі нема. При цьому дуже часто буває, що навіть у дві тисячі двадцять другому році, на початку дві тисячі двадцять третього року ви проходили В Л К, однак дані внесені не були. Тут все залежить вже від вас. Що я можу порадити? У разі, якщо у вас є таке бажання, ви, ну, я би радив би направити відповідну вимогу Т Ц К, в якому у вас було виключено з обліку, з проханням привести облікові дані відповідно до наявних у вас військово-облікових документів і додати копію цих військово-облікових документів до вашої вимоги. Як показує, знову ж таки, досвід, на жаль, представники Т Ц К, їх в цьому покриває Кабінет міністрів, поки покриває Кабінет міністрів, але я думаю, що це може в будь-який момент припинитись, ігнорують вашу вимогу і далі вже прийдеться звертатись до адміністративного суду з вимогою саме внести ці дані в відповідний реєстр. Тому що ми стикалися навіть з такими випадками, коли, наприклад, особа була виключена з військового обліку, всі дані на руках, навіть копії В Л К є, копії висновків лікарів є, ну, в Т Ц К повідомляють, що дані втрачені, десь там загубились і проходьте ще раз В Л К. При цьому вони не внесли ті дані, які в них були.
Те саме відбувається, коли ви встановлюєте, наприклад, собі програму «Резерв Плюс», що я, до речі, не раджу робити, і там виявляється, що вам радять, чи йдете в ЦНАП, і вам радять звернутися в Т Ц К, тому що в реєстрі жодної інформації про вас нема. Звичайно, це порушення з боку Т Ц К. Оця відсутність інформації чи неспівпадіння інформації, яка є у вас в військово-облікових документах і є в реєстрі, не дивлячись на ту ганебну постанову п'ятсот п'ятдесят дев'яту Кабінету міністрів, це виключна провина посадових осіб Т Ц К, за що вони, врешті-решт, повинні нести відповідальність з, з, з огляду на те, що вони не виконують ті обов'язки, які на них покладені. Тобто вони просто не вносили цю інформацію до реєстру. Та сама історія відбувається з особами, які були в свій час виключені з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Там сорокарічний вік, я про це, я тут, думаю, зверху розміщу відео щодо граничного віку, можете подивитись їх. Однак ці дані, інформацію, що у вас виключено з військового обліку, хоча у вас в військовому обліковому квитку це є, а в реєстрі нема. Чому? Тому що посадові особи чи ті особи, які повинні були це зробити, це просто не зробили і не внесли цю інформацію. І я би радив би замість того, щоб це бігати і займатися бусифікацією, все ж таки займатися Т Ц К тією роботою, яка саме є основною для них, а саме веденням реєстру військовозобов'язаних резервістів і призовників. Тому, повертаючись до теми відео, ще раз нагадаю, у разі, якщо ви отримали повістку, я вже неодноразово говорив, якщо вас там зупиняють на вулиці, на вулиці і просять е, проїхати разом з ними, ви можете відмовитися і вимагати складання відповідно адмінпротоколу. В інакшому випадку, без адмінпротоколу ви можете відмовлятися і нікуди з ними не їхати. У разі, якщо вас примусово доставлять, вимагайте складання адмінпротоколу, і поки адмінпротокол складений не буде, не буде наданий вам безкоштовний адвокат, раджу нічого не проходити. Тому, ще раз, у разі неспівпадіння цих даних, отримання повісток, запрошень в Т Ц К, раджу повертати цю повістку в Т Ц К назад, повідомляти їх, що вона була направлена вам помилково, і просити привести дані відповідно до ваших військово-облікових документів з огляду на те, що ви або досягли граничного віку перебування в запасі, або, наприклад, були вчинені тяжкі злочини, або за станом здоров'я, або з інших підстав, які в свій час були для виключення з військового обліку. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Ще раз нагадую, підписуйтесь на канали YouTube, TikTok, Telegram, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. І таким чином разом з вами ми зможемо, я думаю, навести лад все ж таки в цій країні і примусити Т Ц К діяти відповідно до вимог закону і нести відповідальність за свої дії, а також, як ми бачимо, за свою бездіяльність.
Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Вона у нас одна, іншої України немає. Її треба захищати. І вірити, вірити в перемогу, вірити в наші Збройні сили. І захищати, і допомагати. Допомагати один одному вистояти. Слава Україні! Слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!